Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Доброго ранку, наші любі захисники! Цей святковий день ми щиро вас хочемо привітати. І сьогоднішнє свято ми приготовили всім калинівським колективом для вас. Слава Україні!
Ці соколоньки всіх перемагають, буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
Героям слава!
Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У,
Дорогие наши ребята, хлопцы, воины, защитники наши, ради вас мы готовы день и ночь работать. Все это для вас. Наши девчата, наш женский батальон села Калиновка стараются, чтобы вы были сытые, одеты, обуты, чтобы вам было тепло. С праздником вас, ребята!
Буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними
Любі наші синочки, вітаємо вас з Великоднем. Я Наташа Булочка, яка пече для вас оці всі гарненькі паски, випічки. І ще буду пекти скільки потрібно, скільки хочеться скоріше, щоб скоріше це все закінчилося. Ну скільки треба, стільки ми будемо працювати. Я і наша вся велика дружна губкомпанія дівчаток будемо старатися. Мирного неба!
Неспокійними ночами, посивівші від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога Засинів. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О.
Любі наші хлопчики, ми хочемо вас сьогодні привітати з Великоднем. Вся наша громада, всі наші дівчата, ми дуже старались. Який козак без ковбаси, кров'янки з гречкою, який українець без сала? Ми все це шлемо для вас і молимося за вас, щоб ви були живі, здорові. Ми будемо працювати і чекати вас, а коли закінчиться війна, ми вам влаштуємо таке свято, що позавидує вся та клята Росія. Слава Україні і героям слава!
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу.
Дорогі наші захисники, від щирого серця вітаємо вас з наступаючими святами, з вербною неділею, з Великоднем. Хочемо вам побажати міцного здоров'я, витримки, сили і натхнення. Ми вас всі любимо, чекаємо, обнімаємо і цілуємо. Ждемо кожного, і великого, і малого, і дівчаток ждемо, всіх чекаємо, своїх синочків, своїх батьків. Хочу вам сказати, що ми трудимося, робимо не дуже багато, але від щирого серця. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде.
Дорогі любі наші захисники, герої, мужні сини, справжні українці. Ми, ваш жіночий батальйон, загін Калинівка, працюємо для того, аби ви мали підтримку, аби ви мали міцний тил. Звичайно, можливо, не все в наших силах, але на сьогоднішній день ми робимо спільну справу. Ми наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. У ці великодні свята, в першу чергу, хочеться побажати миру і перемоги, перемоги України над клятою ордою. Нехай би вони пощезли в один день Бажаємо вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Не втрачайте силу духу, боріться, і будуть вони поборені. Дай Боже, нехай збудуться всі найзаповітніші мрії, які ви маєте в своїх думках і носите в своєму серці. Нехай почують наші молитви всі сили небесні, адже ми молимося за перемогу, за ваше здоров'я, за те, щоб ви були живі, здорові. І, звичайно, ми вас чекаємо, чекаємо і оберігаємо своїми молитвами. Всього вам найкращого!
Буде паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде паска, сердельки.